Капеланське благословіння на двадцять восьме травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як брати Ісуса з нього, знаєте, трошки глузували, або не вірили в нього, бо казали, якщо ти твориш такі діла, іди і покажи, яви собі світові, який ти великий і чудотворець, бо не можна сховати таємне все, а воно стане людьми, перед людьми ясне. Так іди, покажись, похизуйся перед всіми, що ти вмієш. Іди в Єрусалим, там свято, і зроби це. Ісусу треба було йти в Єрусалим, в Юдею, на це свято, але з таким настроєм і братами по плоті він не пішов і не погодився. Сказав, що не час мій ще йти. І, але він таємно прийшов туди і подивився, як люди про нього говорили, знаєте, обговорювали. То одні говорили, що він добрий, а інші казали, що він народ спокушує. Ну і таке, знаєте, в народі було таке, знаєте, от настрій такий, обговорення. Він справи робив, справи були не одно, не, справи були такі чудотворні, тобто інший до них ніхто не робив. Він зцілював, він воскрешав, він виганяв бісів, і такого ніхто не міг робити. І всі розуміли, що саме такі справи робляться тим, тим, хто від Бога, бо не від Бога такі справи не, робитися не можуть. Але, бачите, багато-багато говорили про нього, але своїм життям нічого не зробили. Навіть ті, хто говорив, що він добрі справи робить, теж нічого не зробив своїм життям, бо не повірив і не пішов за ним, і не став жити так, як він говорив, що так треба жити. Ви знаєте, навколо нас дуже багато людей, і будуть ближні наші, знаєте, брати по плоті, сестри, які, коли я навернуся до Господа і буду шукати правду Його, будуть глузувати. А, святоший став. І ви знаєте, мені не, не, не по путі з цими людьми, навіть з моїми братами по плоті, коли вони так роблять. Та я не буду з ними сперечатися, не буду, ну, как би, вступати в спір і примножувати злобу між нами.
Я просто промовчу, як Ісус, але піду своїм шляхом, але не з ними, а буду йти з тими, хто, з якого ми одні духом. Я їх знайду. Господь мені дасть нових братів і сестер, як він казав, казав ще в цьому житті, набагато більше, ніж у мене є. Але вони будуть не просто, знаєте, народилися ми в одному місті, або народилися від однієї матері, які груди нас одні годували. Ні. Коли нас з'єднає Ісус, Його Дух і Його, знаєте, погляд на, на все наше життя, життя вічне, через яке проходить як частинка нашого земного життя. І я пройду цим шляхом, бо тоді Господь зі мною, то хто проти мене? Амінь.